Я обіцяла, і ми тут, бо всі свої обіцянки я виконую, як і мій гість. Я Ірина Узлова, зі мною буде працювати, як я анонсувала у цій порі двадцята нуль нуль четверга шістнадцятого жовтня, без перебільшення знову історичні дні, історик, політик і дипломат Роман Безсмертний. Пане Романе, щиро вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Ірино.
Нагадаю, друзі, також, що підпишіться на YouTube пана Романа, там набагато глибше, ніж мене, що очевидно, розбір геополітики, політики, цікаві теми і щодо наших європейських союзників, які треба розуміти, як вони зростали, чому вони такі зараз, поточної ситуації, інтерв'ю зі мною, з моїми колегами, активне посилання ми залишаємо в описі під цим відео. Не пожалкуєте, я дивлюся і вам рекомендую. Ви знаєте, що я рекомендую тільки те, що перевірено мною також і якраз таки допомагає мені в моїй роботі. Пане Романе, і тут вже з нами наша команда із Львівщини і Луганська область з нами чекають на звільнення Збройних сил України. Друзі, дякую, що долучаєтеся. Пане Романе, долучився сьогодні Дональд Трамп, вже так називають, наприклад, мій колега Рома Цимбалюк, що це останній дзвінок Путіну до телефонної розмови з російським диктатором. Орієнтовно близько півтори години тому Трамп заявив, що розмова ще триває, що вона довга, що він вийде після неї і буде вже озвучувати, про що вона була. Також ми чекаємо сьогодні близько двадцять другої за київським часом, я теж буду в ефірі працювати, звернення Трампа з Білого дому. Очевидно, що і про це будуть говорити. Все це відбувається напередодні зустрічі з Зеленським завтра в Білому домі, де говорити будуть про фронт, про томагавки, і це зрозуміло. А ось та розмова телефона з Путіним, яка передує, вона, перепрошую, для чого? Мені щонайменше десятеро глядачів уже сьогодні поставили і зустрічали на вулиці Львова, і в коментарях це питання: а що нового можна почути від Путіна і чого від нього добитися?
Ну тут, пані Ірино, справа не у Путіну, справа в Трампові. Ми якось з вами говорили на цю тему, я вам казав, що маятник цей буде коливатися стільки, скільки буде існувати Трамп як учасник міжнародних відносин, зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. І е, треба зрозуміти, що це явище, а це не людина. І тут важливо, щоб ми розуміли небезпеку третього тисячоліття, в яке ми входимо разом з Трампом. Бо це означає, що третє тисячоліття, в ньому буде дозволено тиснути руку кримінальному злочинцю, дозволено стелити перед ним червону доріжку. Я вже не кажу реанімувати його від політичної смерті і так далі. Причому все це під гаслом «заради миру». Тому у цьому відношенні Шановні глядачі і слухачі, а той, хто з вас не читав чи не чув про те, що таке, наприклад, твір Оруела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири чи «Колгосп тварин», ну, можна навіть почитати Замятіна «Ми». От, прошу дуже, ну, буде якась там хвилинка, подивіться, будь ласка, ці твори, бо це ми входимо разом з Трампом в певний світ Трампа. Світ, зокрема, який описаний оцими авторами, світ певних викривлень, здавалось би, певних кошмарів і незрозумілостей. Але це тільки підтверджує, що це надовго. Це перше і друге. Якщо в когось є а, чітке переконання, що Трамп став на бік України, то, о, будь ласка, викиньте це з голови. Бо він зранку буде з Україною, в обід буде з е, Путіним, ввечері він буде думати, як він двох обіграв. Насправді, я не випадково весь час просив і говорив про Газу і Близький Схід. Стежте за тим, як він діє, бо нам доведеться з тим постійно стикатися. І от оцей документ, який підписано в Шарм-ель-Шейху, де три речення подано за фундаментальний документ мирного плану Дональда Трампа, нас чекає ще попереду. Тому е, треба розуміти, Трамп для себе організовує бенефіс. Ми у цій справі є ті, хто навіть не в глядацькому залі. Нас нема в глядацькому залі. Там буде зібрано колектив із офіційних лідерів світу, а попереду буде посаджено, ну, всі ж бачили в Шарм-ель-Шейху Ердоган, Тані, президент Катару, і президент Єгипту Фатах Аль-Сісі. Ну і Дональд Трамп між ними. Тобто приблизно така картина очікує попереду, але не треба думати, що цей сюжет є сюжетом завершення війни. Тому а, ще раз хочу зазначити, треба сприймати це як трампівщина, трампівський спосіб реалізації зовнішньої політики і розуміти, що до цього треба бути готовими і не падати в відчай, бо це буде не подобатись. І ще одне, це не останній дзвінок Дональда Трампа Путіну. Ні, не останній дзвінок. Бо Президент Зеленський з Вашингтона приїде з домашніми завданнями. І це буде чи не найскладніше домашнє завдання для нього, для нас з вами, можливо, за всі тридцять років української незалежності. Тому треба готуватися не до почутих відповідей на питання, а до дуже серйозних і глибоких питань і завдань. От так приблизно, як оцей сьогоднішній фонд а, імені Дональда Фредовича Трампа, який Гегсет то називав фондом перемоги України, то фондом а, мита для Китаю і Росії. Але дуже важливо, щоб, ще раз кажу, щоб ми готувалися не до власного бенефісу, бо ми маємо справу з Дональдом Трампом.
У мене одразу кілька уточнень, пане Романе. З вами зараз буду дискутувати не я, не я, з вами зараз буде дискутувати видання Time, наприклад, або низка аналітиків, яких я послухала. Видання Time, ми ж знаємо, з фотографії, яка не сподобалася візуально, естетично Трампу, вийшло і підписало його тріумф. Багато Wall Street Journal пише, Трамп має скористатися цією без перебільшення геополітичною перемогою небаченого масштабу і своєї другої каденції на Близькому Сході, щоб зрозуміти підказки мир через силу, застосувати їх тиск, тиск до Росії. Піт Хегсет напередодні в Європі говорить мир через силу, peace through strength, ми будемо активно діяти в цьому напрямку. Якщо ж Росія не погодиться на переговори і на припинення вогню, ми будемо відповідати так, як можуть тільки Штати. Це все американські аналітики. Олександру Филипенко слухала. Вона каже, що це просто, це все одно Трамп заслуговує тут оплески на Близькому Сході. Я теж, звісно, розумію, що це, напевно, що дуже короткотривале, але є звільнення заручників, які теж називають, хоч тіла не всі Хамас може знайти, да, уже нюанс. Насправді, як багато тут у вас відсотків на ось це скептично-реалістичне бачення ситуації?
Пані Ірино, песиміст – це добре проінформований оптиміст. Мене так учили з дитинства. І тому, коли я кажу, я дуже надіюсь, бо я жив завжди і живу за принципом «надійся на краще, готуйся до гіршого». І тоді ти отримаєш принаймні адекватну ситуацію. Не зачаровуйся, щоб не розчаровуватися. Я ці фрази можу навести безліч, як, наприклад, «тримай порох сухим», «Хочеш миру, готуйся до війни». Я вже не кажу, від партнера можна очікувати тільки зради. Тобто не ми з вами придумували ці речі. Це речі, як, знаєте, як правила дорожнього руху. Мій викладач перший казав, що запам'ятай правила дорожнього руху, а це я кажу про ці речі, які я щойно проголосив, вони написані кров'ю людською. Тому до цього так і треба відноситися. А якщо а, говорити про бенефіс на Близькому Сході, Знаєте, що перше необхідно було зробити, коли стали на цю дорогу? Це пошанувати пам'ять тих безневинних, хто загинув, починаючи з сьомого жовтня і до моменту, коли оголосили про те, що щось там зупинилося, але, як видно, нічого там не зупинилося в цьому плані. Але, як ми бачимо, цього там не трапилося. А одразу почали святкувати а, честь однієї людини. Я не проти. А в цьому фрагменті особливо тому, що припинили стріляти, що а, повернули мучеників двадцятьох, що повернуть тіла, що нагодують в кінці кінців тих, хто голодує в Газі, що дадуть їм воду і медичну допомогу. Я за це. Це дуже добрі речі. Але питання, що далі? Що далі? Що після цього? Адже все далі пішло в ручному а, характері. Уряд так званий перехідний не створено. А як організована влада? Хамас повернувся до організації влади. Хамас ділить гуманітарну допомогу. Як ви думаєте, чи вдасться в таких умовах у Хамаса відібрати зброю? А що означає терористів вернути до влади? Це продовжити їх життя. Щоб що? Щоби єврей знов чекав через певний період а, терористичного акту. Невже не научило вже стільки уроків трагічних, які пережили, особливо євреї? І в цьому відношенні ще раз хочу зазначити, я душею за те, щоб там все припинилося, бо я розумію, що там відбувається. Ми розуміємо, що там відбувається. Але, на жаль, я дивлюся на все це і бачу лише визначену тимчасовість.
Пане Романе, там я погоджуюся з вами тут, як і майже двісті наших глядачів на моєму ютубі. Друзі, дякую, що ви так активно і скоро приходите. І поки ми розмовляємо, нагадаю, в прямому ефірі нашого ютуба, тільки пані Катерина, яка також приходить, часто мене слухає, питає, так про що ж можна було говорити дві години? А дійсно, більше двох годин, як повідомляє Fox News і Білий дім, тривав телефонний дзвінок, телефонні перемовини тривали між американським лідером Дональдом Трампом і російським маньяком Володимиром Путіним. Телефонна розмова завершилася близько двадцятої за київським часом. І вже є перші повідомлення, зараз я їх озвучу, буду вас питати, як ви це оцінюєте. По-перше, як повідомляє Білий дім, що розмова ця була продуктивною і хорошою. Також в Білому домі заявили, що США і Росія проведуть зустріч на високому рівні наступного тижня, про що домовилися Путін і Трамп. Білий дім не виключає нібито, що Трамп і Путін можуть провести ще одну зустріч. Сам Трамп, цитую, пише: «Я щойно завершив телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним, вона була дуже продуктивною».
Президент Путін привітав мене і США з великим досягненням миру на Близькому Сході, про що, за його словами, мріяли століттями. Ну той да, той же ж підлиже, перепрошую. Я справді вірю, це Трампа далі цитую, що успіх на Близькому Сході допоможе нам у переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною. Президент Путін подякував першій леді Меланії Трамп за її участь у роботі з дітьми. Він був дуже вдячний і сказав, що ця робота буде продовжена. Ми також багато часу присвятили обговоренню торгівлі між Росією та Сполученими Штатами. Якої? На три з половиною мільярда? Вибачте, це я. Після закінчення війни з Україною. Ага, після закінчення війни з Україною. Наприкінці розмови ми домовилися, що наступного тижня відбудеться зустріч наших радників високого рівня. Але не Путіна і Трампа. Це знов я. Перші зустрічі з боку Сполучених Штатів очолить державний секретар Марко Рубіо разом з іншими особами, які будуть призначені пізніше. Місце зустрічі ще не визначено. Так про що говорили дві години? І що ви можете зроби-, з яку оцінку зробити як дипломат з ось такої заяви про продуктивність і результативність цього дзвінка і розмови?
Ну, давайте так, з перекладачем це година. Тепер, якщо поділити на теми, які озвучені, то Україні було присвячено п'ятнадцять хвилин. А ось і весь зміст розмови. Насправді, вітання, привітання і так далі зайняли приблизно половину цього часу. Дозволю вам сказати, як людина, яка присутня була при розмовах, які проводили президенти. А в цьому випадку тим більше. Треба пам'ятати мету фюрера московського, яку він переслідує, можна описати словами. Він хоче зустрічатися з Дональдом Трампом як можна частіше. Немає значення, про що він буде говорити. Він хоче з ним ручкатися, ходити по червоній доріжці. Чому? Це його легітимізує. Це його повертає в міжнародну політику. Це знімає з нього всі претензії, звинувачення, які б і чиї б вони не були. Тому того, що він хотів вдруге, він уже домігся. Тобто поновлений діалог, який вже фактично було зупинено майже по всіх цих складових. Результативність там очевидна і зрозуміла, вона буде нульова, але він тягне час. Він дозволяє собі обіцянками відтягувати на завтра, для того, щоб потім продовжувати реалізацію цієї ФСБшної операції, яка називається «Гра в Дональда Трампа». Чи акцептує це Дональд Трамп на нинішньому часі? Ні. Він цього не розуміє. Бо той, хто розуміє, насправді задався питанням, а для чого цей телефонний дзвінок принципово потрібен? І тому у нинішній ситуації маятник качнувся. Я зараз, коли а пані Ірино, про це кажу, я більше всього думаю про те, з яким настроєм завтра буде зустріч між президентом Зеленським і президентом Путіним. І в якому стані зараз перебуває українська делегація після цієї розмови, коли вона там досягала певних домовленостей. Це ж очевидно, що на всіх домовленостях, які зараз будуть досягнуті і будуть досягнуті, буде відтермінування.
Ви думаєте?
Бо це ж Трамп скаже, це ж ось є можливість поговорити, бо він же погодився. Бо згадайте, чим починаються слова Білого дому. Розмова була конструктивною і продуктивною, як там написано. Тобто, абсолютно зрозуміло, фюрер московський свого досяг, він відтермінував можливість бути загнаним у куток.
Да, так і написано.
Власне, те, що він і очікував. Більше того, він ще й може розраховувати на червону доріжку.
Чергову, то їй було мало. А, пане Романе, а я все отут, як ще о шостої до сьомої спілкувалася з нашими глядачами, у нас такий теж є формат на Ютубі двадцять четвертого і своєму, куди вас закликаю підписатися, і пана Романа теж. У нас, пане Романе, вже майже триста глядачів, і якраз під час вашої, нашої з вами розмови вже за одинадцять тисяч підписників ми подолали цю позначку. Дякую, звісно, це і завдяки вашій участі з самого ранку анонсувала нашу розмову. Пане Романе, а я отут думала, а що ж може Путін, я ж підозрювала, що він якось буде тиснути теж за цей час. Що він міг запропонувати, як збрехати, сказати, ми з дитинства за переговори, київські терористи лишають Білгородщину свєта. Згадайте Стамбул двадцять два, ми ж майже домовилися, Аляску і Стамбул дві тисячі двадцять п'ять теж згадував. Чи що, чи що запропонувати міг? Тобто як він знову вів Трампа в оману? Хоча не можна вести в оману того, хто не хоче в неї потрапити, так здається, але тим не менше, чим взяв?
Така відповідь же дали. Торгівля між Росією і Сполученими Штатами після війни.
Ой, я не можу. Угу.
Це річ, яка висіла над цією проблемою давно. Принцип Дональда Трампа – торгувати краще, ніж воювати. Дорога до торгівлі йде через угоди. Я довго думав, чиї це слова угоди, угоди, deal, deal, deal. Після того, як Нью-Йорк Таймс розповів, як Джаред Кушнер організував завершення переговорного процесу по Близькому Сходу, я зрозумів, що тесть у зятя запозичив ці слова і а, присвоїв собі ім'я, яке не, не йому належить, бо майстром насправді угод дійсно є Джаред Кушнер, але це звання собі приписав Дональд Трамп. Ну не про це зараз мова. А я дозволю собі повернути наших слухачів і глядачів на півроку назад. Згадайте, як Дональд Трамп марив освоєнням Арктики спільно із Росією. Пам'ятаєте, під час зустрічі в Анкориджі він пропонував спільні розробки на Алясці між Росією і Сполученими Штатами Америки. Дивний чоловік цей Дональд Трамп. Він, мабуть, не знає про те, що Росія без технологій Сполучених Штатів Америки геть нічого не може робити в товщі, великій товщі мерзлоти північної. Але не дивлячись на те, він вірить у слова, які весь час йому, якими весь час його годує Путін. Тому у цьому випадку треба, щоб Трампу передали: ніхто і ніколи з Сполучених Штатів Америки ніякого серйозного бізнесу з Росією не мав і не матиме ніколи, тому що ця система, яка називається ка ге бешно, еф ес бешна, вона існує тільки для того, щоб дурити, наживатися на обманутих інвестиціях, обдурених інвесторах, бізнесменах і так далі. Єдиний бізнес успішний між Росією і Сполученими Штатами, і це можна знайти в енциклопедіях, це продажа Аляски Сполученим Штатам Америки.
Пане Романе, але е, я от думаю, наскільки, е, я те спитаю прямо, зрозуміло, що да, наші делегація, яка фактично тиждень, да, працювала в Штатах е, на рівні прем'єра Юлії Свириденко, на рівні Єрмака, на рівні міністрів, е, радника з питань санкційної політики Зеленського, а тут ось ця розмова, зустріч можлива. Я, я погоджуюсь, просто ну, ми, напевно, готові були до всього вже, чесно кажучи, але я так ось питаю, а томагавків не буде?
<laughs> Пані Ірино, і все-таки от я кажу, щоб ми були реалістами, але не падали в відчай. А поясню зараз чому.
Давайте.
Важливо, щоб під час зустрічі Зеленський-Трамп звучало, що можливість а, купівлі Україною чи європейцями томагавків є. Бо це відкриє можливість отримання а, аналогічної зброї з Європи. Я маю на увазі Тауруси, я маю на увазі Шторм, Шторм Shadow, Скальп, модернізованих, які б'ють на більшій відстані. І, власне, якщо говорити про те, що ж о, вчора на самітах НАТО, на міністерській зустрічі на Раді Україна НАТО йшла розмова на Рамштайні,